Що насправді не так з так званими преміальними або дуже дорогими штучними кришталиками ока для лікування катаракти? Чи варто витрачати на них шалені гроші і, можливо, краще купити якийсь стандартний, більш дешевий кришталик? Або, може, проблема не саме не в кришталиках, а в чомусь іншому? Давайте разом розберемо в цьому відео, які проблеми можуть бути у пацієнта після лікування катаракти або рефракційної заміни кришталиків ока на дорогі кришталики, і з чим це пов'язано, і як можна цього уникнути. Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Знаєте, чому я вирішив записати саме це відео на саме цю тему і саме сьогодні? Справа в тому, що останніми тижнями до мене звернулось досить багато пацієнтів з різними скаргами, причому пацієнтів із України і пацієнтів за кордону, зокрема Сполучених Штатів, тому що я веду канал англійською, і у мене було декілька скарг і від українських пацієнтів, і від американських на плюс-мінус різні симптоми з різними сучасними дорогими кришталиками. І особливо це було проявлено в edof сегменті. Той факт, що ці скарги стосувалися саме edof сегменту, не говорить про те, що це сегмент якийсь проблемний і краще ставити, наприклад, трифокальні чи якісь там гібридні кришталики повного діапазону зору. Зовсім ні. Просто цей сегмент набуває популярності, тому що він має певні переваги, але не для всіх пацієнтів. Але ці самі скарги, ці самі проблеми стосуються і кришталиків повного діапазону зору, вони можуть стосуватись і трифокальних кришталиків, гібридних, і навіть покращених монофокальних кришталиків. Отже, давайте я вам розкажу, з якими скаргами ви можете стикнутися після операції, що зробити, щоб цих скарг з вами не сталося, і як поговорити з вашим лікарем, якщо щось пішло не так і ви стикнулись з одним із цих симптомів, про які я сьогодні розкажу. І перед тим, як ми почнемо, у мене буде до вас маленьке прохання. Будь ласка, поставте лайк цьому відео прямо зараз, підпишіться на канал і увімкніть дзвіночок для того, щоб не пропустити майбутні випуски. І якщо вам щось сподобалось або не сподобалось, або у вас є якісь питання, просто напишіть коментар до цього відео, тому що це допомагає мені просувати мій україномовний контент. І бажано пишіть українською, тому що так алгоритми YouTube покажуть, що це відео українською і воно працює на україномовну аудиторію. Дуже вам дякую. Окей, тепер повертаємось до теми цього відео і поговоримо про те, з якими проблемами можуть стикнутися пацієнти після імплантації штучних кришталиків ока. І тут варто зазначити, хоча це відео стосується переважно дуже дорогих пресбіопічних або преміальних кришталиків, такі самі проблеми, але не всі, я буду протягом відео казати, що стосується преміальних, що стандартних кришталиків, але деякі з цих проблем стосуються будь-якого типу кришталика при певних обставинах. Отже, які проблеми можуть бути після імплантації кришталика? В принципі, ці проблеми можна описати одною загальною фразою. Це дуже поганий зір, або неякісний зір, або я погано бачу, тобто все, що завгодно, що стосується поганого зору.
Але отут треба розкладати цю історію на складові, тому що загальна фраза «я погано бачу, але або у мене поганий зір», вона нічого не скаже ні про тип кришталика, ні про те, чому так сталося, ні про те, що з цим можна робити. Давайте розкладати це на складові. Коли ми користуємось нашим зором і у нас все в порядку, то в принципі ми не замислюємося про те, як ми бачимо. Але коли людина починає бачити погано, вона каже «я бачу погано». І тут перше питання, яке варто задати людині: уточни, будь ласка, на якій дистанції, на якій відстані ти бачиш погано. Тому що наш зір, по суті, він поділяється на зір вдаль або зір на нескінченну відстань, зір на проміжній відстані, зір на близькій відстані. І відверто все, що у нас знаходиться між оком, там сантиметрів 20 від ока до приблизно 1 метра, це зона ближнього проміжного зору. Це та зона, в якій ми використовуємо так званий механізм акомодації, коли око налаштовується на певну дистанцію, щоб бачити різко. А зір вдаль – це такий зір, який у нас існує, в принципі, ну, умовно кажучи, за замовчуванням. Ми з ним народжуємось, і він завжди є, якщо людина народилась без рефракційних розладів, тобто без короткозорості, без далекозорості, без астигматизму. Тобто в теорії наше око має працювати наступним чином. Будь-яке здорове око без окулярів має бачити вдаль, і без окулярів має бачити на оцій відстані, умовно 20 см метр від наших очей. Це молоде здорове око. Якщо є якісь рефракційні розлади, тобто міопія, гіперметропія або короткозорість, далекозорість або астигматизм, нам потрібні або окуляри, або контактні лінзи, щоб компенсувати ці, от, скажімо так, рефракційні вади нашого зору. І коли людина надягає окуляри, відповідно, людина починає бачити вдаль добре, а зблизька користується акомодацією. Отже, сподіваюсь, ця тема зрозуміла. У мене багато відео на цю тему на каналі, і щоб вам було простіше, я в опис до цього відео кинув декілька посилань на корисні відео на цю тему. Окей. Отже, коли ми говоримо вже про штучний кришталик ока, перше питання: якщо людина бачить погано після імплантації, вона бачить погано вдаль, або вона бачить погано на цьому діапазоні, тобто зблизька і на проміжній відстані. І що стосується цих преміальних і дорогих кришталиків, це означає, що коли ви ставите преміальний дорогий кришталик, ви очікуєте певну незалежність від окулярів. І ви очікуєте, що залежно від моделі кришталика, ви бачите добре і вдаль, і бачите добре от на цій відстані. Що може статися, якщо людина після імплантації цього дорогого кришталика бачить погано лише зблизька?
Це означає, що таким чином або edof кришталик обраний специфічної моделі, яка не надає достатню якість зору, і ваш лікар, можливо, просто не до кінця розумів технологію, не так вам пояснив, або ви якось там не те очікували, і це проблема може бути або проблема комунікації вас і лікаря, або це може бути проблема так званої рефракційної похибки або залишкової рефракції після операції. Коли кришталик розрахований таким чином, що пацієнт, якщо ми кажемо про edof кришталик, частіше за все залишається з невеликою далекозорістю. І таким чином зона, в якій би людина мала бачити зблизька, завдяки цій рефракційній похибці, вона відштовхується від людини, відходить трошки далі, і зблизька вже людина бачить погано. Отже, якщо людина бачить вдаль добре, а зблизька не так, як хотілося би, то, скоріше за все, це може бути рефракційна похибка. І відверто дуже багато пацієнтів можуть скаржитись на цю проблему. І це не найгірша проблема, а знову ж таки залежить від того, що ви очікували після операції. Інша проблема, вона може стосуватись теж edof кришталика, але коли людина зблизька бачить набагато краще, ніж очікувала, а вдаль зір не влаштовує. Наприклад, там може бути 8 рядків, 7, 6 і таке інше. Тобто вдаль дуже погано, а зблизька добре. Це вказує на те, що є така сама рефракційна похибка, але кришталик розрахований трошки в міопію, в мінус. Це означає, що зблизька людина бачить краще, ніж очікувала, а вдаль гірше. Знов-таки, тут залежно від ситуації, можливо, для когось це буде перевагою, для когось це буде трагедією. В чому проблема в двох цих випадках? Проблема в цих випадках – це, скажімо так, неточні розрахунки. І, відверто кажучи, жоден лікар в жодній лікарні не може вам гарантувати, що розрахунок кришталика буде на 100% точним. Це специфіка нашої технології, це специфіка нашої індустрії в тому, що око воно у кожної людини різне, тому що ми не можемо кришталик там закріпити чітко, умовно кажучи, на якихось там металевих конструкціях на чіткій відстані від сітківки. Тут дуже багато, скажімо так, складових, чому це може статися. Але насправді переважна більшість випадків, і катаракта і рефракційна заміна кришталика – це найчастіша хірургічна процедура у світі, тобто стільки, скільки робиться мікрохірургічних втручань в очі, не робиться в принципі жодних інших хірургічних втручань. І статистично на сьогоднішній день ця процедура максимально безпечна і якісна. І тільки от в деяких випадках бувають такі проблеми. І тут є нюанс. Скажімо так, якщо ви підете в дуже дорогу клініку, в якусь дуже відому, розкручену і таке інше, у вас немає гарантії, що такого не станеться. Але шанси, що ви підете, скажімо так, в якусь маловідому клініку і в якусь добре відому клініку, що у вас така ситуація станеться, трошки різні.
І що я тут хочу ще сказати? Це не означає, що, наприклад, якщо ви живете в якомусь маленькому місті або навіть в селі, ну, в селах такі процедури не робляться, але в невеликих районних центрах ці процедури робляться. І отут я не хочу вам сказати, що в вашому райцентрі от гарантовано не треба робити. Я стикався на своїй практиці, коли в великих обласних центрах, наче в непоганих лікарнях, робили, скажімо так, не дуже якісно. І навпаки, коли в маленьких райцентрах може бути людина там з недосконалим обладнанням, але вона настільки добре опанувала цю техніку, що вона правильно рахує кришталики, дуже обережно ставить і все непогано. Тобто, друзі, тут відверто немає якогось рецепту. Я коли знімав відео, як обрати лікаря і що таке лікарська помилка, тут дуже все складно, на жаль. Але тут головне не те, тема цього відео не про те, як обрати лікаря, а про те, що робити, якщо щось пішло не так. Окей, давайте, я щось, здається, уйшов трошки в сторону. Ще раз, тобто зір, який може бути неякісний, це стосується в першу чергу рефракційної помилки. І якщо зір або вдаль, або зблизька гірше, ніж ви очікували, і якщо ця проблема може бути виправлена окулярами. Якщо ця проблема виправляється окулярами, і ця проблема, скажімо так, сталася не в перший день після операції, а там в перший день, перший, другий, там, третій день, там, до тижня після операції можуть бути там набряки рогівки, там, якісь там ще процеси, теоретично щось може там бути, що зір не ідеальний. Але якщо, скажімо так, протягом перших 2 тижнів зір не покращився так, як ви очікували, це вже привід повернутися до вашого лікаря і сказати: пане лікарю, я щось бачу погано. І особливо, якщо мова йде про edof кришталики, варто спробувати підібрати окуляри і перевірити. Це не означає, що ви будете ці окуляри носити. Нам головне перевірити, що сталося з вашим кришталиком, з вашим зором після імплантації. Тому що якщо є рефракційна похибка і окуляри можуть покращити зір, то тут вже є наступний крок, що можна зробити, щоб це виправити. А якщо ви приходите до лікаря і, наприклад, або не приходите не до лікаря, що ще гірше. І, наприклад, ви прийшли до лікаря, лікар каже, у вас там нейроадаптація. Це от <laughs> дуже така загальна фраза, яку я дуже не люблю. Нейроадаптація буває дійсно з кришталиками повного діапазону зору, з трифокальними кришталиками і навіть з edof кришталиками. Тобто нейроадаптація може бути. У мене, до речі, ролик про нейроадаптацію на каналі, можете подивитись. Але вона може бути. Але знов-таки, це не треба чекати там півроку, рік і таке інше. Ну місяць, ну максимум два. Потім намагайтесь знайти, скажімо так, правду. І якщо ви не можете знайти, скажімо так, спільну мову з вашим лікарем стосовно рефракційної похибки, або ви не можете поміряти, або він каже там нейроадаптація, ви можете зробити дуже просту річ, така от порада. Зайдіть в будь-яку оптику, там, де підбирають окуляри, в іншу, не там, де ви оперувалися. Зайдіть і запитайте, скажіть, будь ласка, ви можете мені підібрати окуляри, щось я погано бачу? Ну, вас там запитають, ви бачите погано вдаль чи зблизька. Спробуйте спочатку виправити зір вдаль, а потім зблизька, і побачити, в чому різниця. І там вже буде трошки зрозуміліше, чи це рефракційна похибка, чи щось інше. Але, звісно, найкраще, що ви можете зробити, повернутися до вашого лікаря і знову ж таки наголосити, що якщо щось пішло не так, щоб лікар вам надав притомну відповідь, чому ви погано бачите не так, як ви очікували, або не так, як ви домовлялися. Що ще тут може бути? Тут може бути залишковий астигматизм. Це така неприємна штука. Астигматизм, що таке астигматизм, не буду зараз зупиняти. Знов таки ролики на каналі, посилання в описі, все таке інше. До речі, ви не забули підписатися? Дякую. От, повертаємось до астигматизму. Астигматизм має виправлятись імплантацією торичних кришталиків, якщо він більше одної діоптрії. Іноді буває така історія, що торичний кришталик поставлений з якоїсь причини або поставлений неправильно, або провернувся в оці. Це не страшно. З одної причини, тільки в одному випадку. Якщо це помітили плюс-мінус там одразу протягом місяця-двох, і ви помітили, що зір не такий, як хотілося би, зір в цьому випадку може бути складно покращити окулярами. Але в цьому випадку обов'язково треба звернутися до вашого хірурга, знайти причину, щоб він перевірив позицію лінзи, і якщо лінза провернулася сама по собі або ізначально була поставлена неправильно, її можна і варто повернути за допомогою спеціального гачка. Це нескладна відносно процедура. Ну як не складна, хірургічна все непросто. Але якщо порівнювати цю процедуру там з заміною кришталика, вона набагато простіша. І це не як операція, така простенька маніпуляція відносно. Тобто ви приходите до лікаря, він ставить кришталик в потрібну позицію і наче все нормально. Отже, рефракційна похибка і по сфері, тобто плюс-мінус або астигматизм, це те, що найчастіше викликає незадоволення якістю зору. І ця історія стосується і дорогих кришталиків, і дешевих кришталиків, і будь-яких. Просто коли ви ставите дешевий кришталик, монофокальний, звичайно, наприклад, то ця проблема може бути не настільки, скажімо так, усвідомлена пацієнтом, тому що кришталик дешевий, у пацієнта можуть не бути високі очікування і таке інше. А коли людина платить там дуже високі, великі гроші за кришталик і очікує незалежність від окулярів, і відповідно людина намагається зрозуміти, де ж вона отримає ці там 10 рядків там, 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 то тут вже це більш помітно. От і вся різниця. Окей, ми проговорили про рефракційну похибку і про гостроту зору. Це найпростіша така проблема, умовно кажучи, з якою можна стикнутися з кришталиками. Друга, більш цікава, це так званий нічний зір з кришталиком. У мене на каналі є відео про нічний зір з кришталиком, називається він, так і називається «Ночное зрение с хрусталиком», он еще на русском языке из старых запасов.
От, але що таке нічний зір з кришталиком? Це так звані нічні дисфотопсії. Це коли людина навколо якогось точкового джерела світла бачить або круги, або якесь павутиння, таке інше. І ця проблема притаманна теж майже будь-якому кришталику. Але якщо ми кажемо про монофокальні кришталики, звичайні, от стандартні, які недорого коштують, ці проблеми майже не існують. Вони з ними, з монофокальними кришталиками теж бувають особливо тадам під час рефракційної похибки. Але з мультифокальними кришталиками, з дифракційними кришталиками, на яких є такі от концентричні кільця, для того, щоб людина бачила без окулярів, ці проблеми, ну, але не, це, скажімо так, не проблеми, їх не називають зараз проблемами, це, скажімо так, специфіка цих технологій, тому що людина, отримуючи незалежність від окулярів, отримує ще додатковий такий артефакт зору під час погляду на ці точкові джерела світла. Тобто майже мінімум половина пацієнтів з трифокальними кришталиками, там, з гібридними, там, з edof трошки менше, але дуже багато людей, вони стикаються з цією проблемою після імплантації цих пресбіопічних кришталиків. І на сьогоднішній день я в відео про тренди кришталиків розповідав, що сучасні edof кришталики, вони намагаються змінити цю тенденцію, вони намагаються зменшити ці небажані артефакти нічного зору і покращити якість зору вночі. І, наприклад, коли ще 10 років тому була випущена лінза Symfony, це перша edof, але вона була дифракційна, вона надавала, ну, приблизно вдвічі менше цих артефактів, ніж, наприклад, трифокальний кришталик. Потім вийшла edof лінза vivity, яка надавала ще вдвічі менше артефактів, ніж symfony, але все ж таки надавала їх там в 2,5-3 рази більше, ніж монофокальний кришталик. І, як я казав, монофокальний кришталик теж їх може давати. Отже, до чого я веду? Я веду до того, що, в принципі, ці артефакти існують, це норма для певних типів кришталиків, але важливо сказати, що сила, скажімо так, інтенсивність і наскільки ці артефакти можуть турбувати пацієнта, залежить, ну, відверто від двох факторів. Перше, це особиста, скажімо так, структура рогівки, сітківки і зорової кори, тому що зорова кора – це те, чим ми бачимо відверто, і наш мозок вміє потім якось нівелювати деякі, як це сказати, imperfections, ну, недоліки нашого зору. Але все ж не безмежні у нас можливості, і головне, що, як я кажу, сила і інтенсивність може залежати не тільки від особистості пацієнта, не тільки від, скажімо, якихось анатомічних особливостей, але ще від двох факторів. Ну я вже казав, від типу оптики, Але що тут ще може бути? Якість сльозової плівки, тобто якість рогівки, плюс астигматизм, про який я вже казав, тобто додатковий астигматизм може посилювати ці ефекти. Плюс рогівка після лазерної корекції зору, тому що лазерна корекція зору – це теж не ідеальна процедура, як би нам не хотілося про це казати, що це там ідеальна процедура, лазер там ідеально щось робить, і ви отримуєте прямо як кришталевий чистий зір. Ну, відверто не зовсім так, тому що навіть лазерна корекція зору може сама по собі ініціювати ці галоефекти. Плюс, якщо у вас рогівка з лазерною корекцією, плюс преміальний кришталик, це може бути. Плюс, знов-таки, рефракційна похибка, особливо в мінус, може посилювати ці ефекти. А якщо ми говоримо про edof кришталики і робимо так званий monovision, я, здається, про це так, теж як <laughs> на відео на каналі про monovision, то око, яке робиться трошки в мінус для того, щоб бачити зблизька краще, воно може отримувати більшу кількість цих зорових ефектів вночі саме. Тобто друга складова поганого неякісного зору після операції – це галоефекти, які залежать від типу кришталика і від того, наскільки якісно цей кришталик розрахований і поставлений, плюс якість рогівки, плюс особистість. Оці всі нюанси – це, скажімо так, не те, що у нас там купа проблем, але якщо ви особисто стикаєтесь з галоефектами, про які ви знали, що вони будуть, але вони вас дуже сильно турбують, і ви не можете з ними нічого зробити, то це не означає, що вам прямо одразу треба плакати і кричати, що блін, мені не пощастило, це у мене якась рогівка, мізки не такі і таке інше. Ні. Треба спочатку перевірити. Перше, треба перевірити рефракцію ока. Причому з переважною більшістю преміальних кришталиків перевірити рефракцію на цьому комп'ютері, як кажуть, не варто. Тому що більшість цих авторефрактометрів, які ви бачите в оптиці, ну, що ви приходили, поставили голову там на підборіддя, і там дівчина чи хлопець там з іншого боку натиснув якісь кнопки. Ця штука практично ніколи не буде давати точний результат. Вам потрібно перевірити зір за допомогою так званої техніки максимум плюс. Це коли воно трошки займає часу, але схема там наступна. Пацієнт сідає в крісло, лікар надягає тестову оправу або фороптер перед очима, і спочатку спеціально додається лінза так, щоб зір покращився. Потім поступово цю лінзу починають змінювати на менше, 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 щоб зір почав покращуватись. О, вибачте, я спочатку сказав покращуватись, тобто спочатку ставиться лінза і зір погіршується. І потім змінюється лінза, щоб зір починав покращуватись. І таким чином, змінюючи ці лінзи, задача лікаря вивести рефракцію, ну, знайти такі лінзи, щоб у пацієнта був максимальний зір вдаль. І тільки тоді ми будемо точно знати, яка рефракція.
Потім так само робиться з астигматизмом. Ставиться скло з циліндром і крутиться для того, щоб був максимальний зір. І тільки от та рефракція, от ті окуляри, які вам підібрали в такому ручному режимі, зі склом в плюс чи в мінус і з астигматизмом, оце і є фактична рефракція, з якою ви вийшли після операції. І це варто робити кожен раз, якщо у пацієнта є якісь зорові проблеми після операції, після імплантації оцих преміальних дорогих штучних кришталиків. Будь то кришталики edof типу, будь то кришталики трифокальні і таке інше. Тобто, якщо щось іде не так з зором, треба перевірити спочатку рефракцію, астигматизм, як кришталик встановлений, звернути увагу на якість сльозової плівки, є також спеціальне приладдя для того, щоб аналізувати, наскільки сльозова плівка якісна. І тільки після цього ми можемо зрозуміти, куди і що там є не так з очима. І частіше за все, якщо є рефракційна похибка або проблеми зі сльозовою плівкою, якщо ці проблеми якось нівелювати, тобто покращити цю ситуацію, то переважна більшість проблем з і гостротою зору, як я вже казав, і з цим нічним зором, вони принаймні значно покращуються. Це буває не завжди, але в першу чергу нам треба розібратись, наскільки правильно порахована рефракція, наскільки правильно стоїть кришталик. Ну і сльозова плівка. Третя група причин – це питання контрастної чутливості. Це така штука, яку, в принципі, і в Україні, і в світі майже ніхто ніколи не вимірює клінічно. В деяких випадках деякі люди, які цікавляться цим питанням, лікарі, вони вимірюють, роблять якісь дослідження, але це не рутинна процедура, і це не є, там, умовно кажучи, недоліком України чи там, недоліком всього світу. Так воно влаштовано, що в переважній більшості контрастна чутливість у людей плюс-мінус нормальна. Але отут починаються цікавинки, і вони вже стосуються більше технологій штучних кришталиків. Я вам скажу відверто, багато лікарів не до кінця розуміють штучні кришталики як технології. І це нормально, тому що я, наприклад, хоча я і вмію оперувати там на тренажері і там колись оперував там свинячі очі, але я ніколи в житті не полізу в людське око, тому що я цього не вмію робити. Навчитися оперувати катаракту – це дуже складно. І хоча процедура наче простенька, там зайшов в око, там щось зробив і вийшов, це непросто. Люди вчаться роками для того, щоб якісно оперувати. І хірурги, вони заточені, скажімо так, натреновані на саме цю історію. А люди такого плану, як я, там, чи люди, які займаються розробками кришталиків, вони знаходяться з іншого, скажімо так, боку чи поруч в індустрії, і вони розбираються саме в технологіях. Є ще маркетинг, у кого своя задача, є продажі, у кого своя задача, таке інше. Але Лікарі не всі до кінця розуміють специфіку кришталиків, специфіку фізику цих променів, як це воно працює і що на що впливає. І саме тому іноді лікарі можуть помилково, скажімо так, не розуміючи деякі недоліки лінз, пропонувати деякі кришталики, які б варто було не пропонувати в випадках, коли, скажімо так, технологія кришталика може покращити ту саму контрастну чутливість. Наприклад, в EDOF сегменті, в тих кришталиках, які зроблені таким чином, щоб покращити зір вдаль, вночі, я хотів сказати, вночі от, зменшити ці дисфотопсії, і, як я казав, це зараз тренд такий. Історія в тому, що технічно дуже складно зробити це без дифракційних кілець, але дифракція – це те, що, скажімо так, підсилює ці галоефекти. І ми починаємо балансувати між збереженням контрастної чутливості і зменшенням галоефектів. І не всі кришталики можуть дійсно зберегти контрастну чутливість. Тут деякі виробники навіть іноді заявляють, що наш кришталик покращує контрастну чутливість, наш edof покращує контрастну чутливість. Ви знаєте, я колись обурювався, коли таке бачив, тому що будь-який кришталик такого типу, він погіршує контрастну чутливість порівняно, наприклад, з монофокальним. Але коли я подивився глибше, я зрозумів, що, наприклад, вони дійсно покращують контрастну чутливість, але в порівнянні з найгіршими трифокальними кришталиками. Тому, наче би все правда, але є нюанс. До чого я це веду? Якщо пацієнт здоровий, без якихось там патологій сітківки, там нема глаукоми, нема дегенерації макули, немає патології сітківки, немає такого дуже великого ока, як там екстремальна міопія там в мінус 15-16. На цю тему теж, до речі, є відео на каналі. Тобто у людини плюс-мінус нормальна контрастна чутливість, і людина молода з теж нормальною контрастною чутливістю ока, тому що з часом контрастна чутливість може трошки припадати, і вона знижується з віком, це нормально. Так от, для молодої людини ми можемо ставити кришталик, який дає не дуже гарну контрастну чутливість, і людина, в принципі, не побачить різницю, тому що резерви організму ще великі. Але у мене виникає два питання. Перше, що буде через 20 років, коли людина постарішає? І друге питання, якщо у людини є, наприклад, там початкова стадія глаукоми, ми ставимо такий кришталик, то чи варто це робити, тому що глауком буде прогресувати і якість зору буде знижуватись. А контрастна чутливість – це скарги пацієнтів на неможливість побачити якісь деталі в тінях, особливо якщо людина водить автівку, і я з таким часто вже стикався. Наприклад, людина каже, я часто їжджу вночі, там в темний час доби, мені потрібен кришталик, щоб мене нічого не турбувало. Але потім людина каже, слухайте, я погано бачу в деталі в тінях. Я каже, бачу там світло якесь і не бачу деталі, що там під цим ліхтарем внизу.
В чому проблема? Зниження контрастної чутливості, тому що не врахували, що цей конкретний пацієнт має якісь там вікові зміни сітківки, і у нього, в принципі, контрастна чутливість понижена. Плюс ми ставимо кришталик, який її ще знижує, і приїхали. Пацієнт незадоволений. А що варто було зробити? Варто було поміркувати, яку іншу технологію варто було б застосувати для конкретного цього пацієнта, щоб він міг і нормально керувати автівку, і бачити якийсь діапазон без окулярів, і, власне, можна було б щось підібрати. Ну, в крайньому випадку можна поставити монофокальну лінзу, але знов-таки питання до вже зорових потреб пацієнта і що можна проговорити з пацієнтом, і що можна запропонувати пацієнту, тобто що саме ми можемо поставити для того, щоб задовольнити поточні потреби пацієнта сьогодні і майбутні потреби пацієнта завтра. Отже, друзі, про що я хочу сказати. У мене на каналі є два відео на тему «Погана операція» або «Неудачна операція» вони називаються, і «Хрусталик не работает». От в цих відео я приблизно розповідав про всі ці історії, але в сьогоднішньому поточному відео я спробував вам показати, як воно пов'язано з лікарями, з технологіями, і я вас заохочую, і я вас закликаю, якщо у вас щось пішло не так, не шукайте відповіді в інтернеті. В першу чергу підіть до вашого лікаря. Скажіть йому відверто: пане лікарю, я все розумію, нейроадаптація, все таке інше, але поясніть мені, будь ласка, притомно, чому вже пройшло 2 місяці, я так погано бачу там, там і там, давайте спробуємо, може, окуляри підібрати, можливо, щось зміниться. А коли ви знайдете якусь уже причину з вашим лікарем, там вже можна говорити або про лазерну корекцію, або про контактні лінзи, або про заміну цього кришталика, або ще про щось інше, або там про додаткові кришталики. І, відверто кажучи, знов-таки, це не так часто трапляється, щоб ці проблеми були, скажімо так, дуже серйозними, вагомими, тому що переважна більшість операцій закінчується нормально. Але найбільшу увагу приділяють саме ці випадки, в яких щось пішло не так. І мені особисто дуже хочеться допомогти всім пацієнтам, у яких щось пішло не так. Допомогти і їхнім лікарям знайти проблему, допомогти пацієнту розібратись з проблемою, знайти спільну мову з лікарем і вирішити це. Тому що будь-яку операцію, яку ми робимо, ми робимо для того, щоб бачити краще, щоб покращити якість життя. Це стосується пацієнта. Що стосується лікаря, задача лікаря так само допомогти пацієнту. Так, хтось каже, лікарі заробляють. І звісно, вони заробляють, тому що вони мають заробляти. Якщо лікар не буде заробляти, хто вас буде лікувати? Лікар тоді піде заробляти, не знаю, там, електриком працювати. Вам це треба? Думаю, що ні. Всі мають заробляти і всі мають вирішувати проблеми, і всі мають бути професіоналами, скажімо так. Але світ у нас не ідеальний, бувають різні ситуації, то давайте відноситись до них з розумінням і шукати спільну мову.